Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на новинку від Укрпошти. Новіше, як то кажуть, нікуди. З моменту, як я ось отримав і розпакував, пройшло півгодини, і я знімаю це відео. Ну що ж, давайте почнемо з того, що 2 вересня 2025 року у нас було введено в обіг дві нових поштових марки. Це українська вишиванка «Код нації», Одеська область та Сумська область. Дана марка, чи дані дві марки, являються продовженням серії «Українська вишиванка «Код нації», яка побачила світ в далекому 2018 році. В одні роки там виходило по 4 випуски, в одні по 2. От 24 і 25, як бачимо, виходило по 2 випуски. Не знаю, серія ця завершена чи ні, але знаю точно, що це одна із найкрасивіших серій, як на мене, українських марок. Ну, з нею може позмагатися тільки серія, це, як ж вона називається, «Краса і велич України». Теж доволі красива серія, яка мені подобається. Теж вона в мене не повністю зібрана. Щоб зібрати вишиванки на сьогоднішній день, мені потрібно Львівську область, я її замовив, чекаю. І, здається, там ще 4 області в мене залишилось, от, щоб закрити на сьогоднішній день повністю всю серію. Ну і тоді можна буде, в принципі, прицінитися, подивитися, скільки ще залишилося у нас областей та регіонів. Ну що ж, давайте почнемо. Почнемо із Одеської області. Так, ось такий вона має вигляд. Тут ми бачимо ось таку чоловічу сорочку, красивий дуже орнамент, візерунок, як воно правильно називається. Ну, вишиванка, орнамент, здається, називається правильно. Так, бачимо ось так 8 марок та по центру купон. Це у нас традиційне оформлення всіх аркушів, що мені, до речі, дуже подобається в цій серії, тому що все оформлення йде одинаково. Немає там якогось відхилення, тобто там, що крутити, одні так, одні так. Що мені дуже подобається в цій серії. Ну, давайте почнемо з технічної характеристики. Розмір марок це у нас 30 мм на 33 мм, розмір аркушу 177 мм отак на 133 мм. Казав, 8 марок отак по колу, і в центрі бачимо ось такий купончик. Номінальна вартість у нас складає 20 гривень. Ну, якщо порахувати, то виходить, що один аркуш коштує 160 гривень. Ось такий він має вигляд. Ну і тираж. Тираж 320 тисяч марок. Тобто кожної марки по 320 тисяч. Технічна характеристика буде спільна як і для Одеської області, так і для Сумської, тому там не буду це повторювати. Так, давайте тепер поглянемо на КПД. Погашення у нас відбувалося в місті Одеса та місті Києві. Ось таке у нас було київське погашення. Це у нас конверт першого дня. Ось такий його зробили. Зараз давайте наведу різкий, бо щось не хоче.
О, так, дивіться, печатка. Це у нас Київ перший день. Ось наш сам конверт. І ось така одеська печатка у нас була, одеське спецпогашення. Погашення першого дня. Класно зроблено. Синього кольору, відрізняється чорне і синє. Минулого року теж у нас таке саме було. У нас що там було? Харківщина та кримська вишиванка була. Так, кримська татарська. Далі, зворотня сторона. Ось хто хоче, можна на паузі почитати опис конверту. Ну і нас цікавить тираж. Тираж 15 тисяч примірників. Ну, в принципі, непогано зроблено. Так, є таке діло. Далі. В комплекті в мене мені поклали ось такий карт максимум. Бачимо таку вишиванку, але, наскільки я зрозумів, поклали тільки одеський карт максимум. Київського немає. Ну, не знаю, можливо, з часом я його докуплю, з'явиться він в продажі. Подивимося. Традиційно по цінах конверти ми знаємо по 15 гривень, карт максимум у нас теж по 15 гривень. І вже якщо брати погашення по філабонементу, то конверти по 60 гривень і листівки теж були по 60 гривень. Ціни і технічна характеристика відповідають, підходять під Сумську область теж, яка буде трохи далі. Так, давайте подивимось тираж, якщо не дивились, 15 тисяч примірників. Так, а конвертів, бо я вже підзабув, теж 15 тисяч примірників. Тобто бачимо, тиражі вже падають. Ось цікаво, які ж будуть у нас тиражі вже наступного року, 26-го. Ну, напевно, вже до 10 тисяч спустяться тиражі. А там хто його знає, час покаже, як то кажуть. Можливо, вони так і будуть триматися довго і довго. Ну що ж, на цьому з Одеською областю ми завершуємо одеську вишиванку і переходимо до сумської вишиванки. Теж зроблена не менш гарно, як на мене. Бачимо ось таку сорочку. Якщо я правильно пам'ятаю опис, це у нас жіноча сорочка, фрагмент жіночої сорочки. Ось така вона має вишиванку. Технічна характеристика відповідає 33 мм чи 30 мм на 33, номінал У, що відповідає 20 гривень, 8 марок по колу і купончик посередині. Тираж той самий, 320 тисяч примірників. Ось така у нас сума, теж дуже гарно зроблено. В принципі, можна дивитися цю всю серію, вибирати, от якщо хто не знає, хоче якусь вишиванку, можете подивитися серію і вибрати, що вам хочете. Далі, по конвертах. Так, по конвертах. Перше, це у нас ось київське КПД. Ось такий конверт. Теж бачимо гарний такий візерунок, вишиванка. Круто зроблено. Далі, це у нас сумська вишиванка. Ось отак зробили. Теж непогано бачимо. Такі рослини чи кущ. Ну, рослини більше, рослина якась, яка плететься. От з картмаксом трохи, видно, наплужили. Як бачимо, трохи більше краски Видно було в самому печатці, і воно трошки розпливлося. Ну, в принципі, мені це не принципово, хоча за гроші, які я заплатив, можна було б і постаратися. Ну, бачимо ось таке відношення Укрпошти. Ну, я не дуже засмучився, якщо чесно. В принципі, я більш задоволений конвертами, а Карт Максима так, приємний бонус, який я завжди купую, якщо є можливість, або роблю, якщо є така можливість. Так, давайте ще раз хочу подивитися. Давайте на Карт Максимум разом окремо подивимось. Чи окремо ось так. Ось бачимо так разом вони. Київська, чи це одеська вишиванка і сумська вишиванка. Круто. Круто. Так, тепер давайте разом подивимося на конверти першого дня. Отак вони ось мають вигляд. Класно в альбомі будуть лежати. Тобто так можна два Суми, два Київ, чи два Одеси. Все мені хочеться щось Київ сказати. Так, далі. Ось київські конверти першого дня два разом. Бомбезно виглядають, класна серія. Ех, шкода, що я не збирав їх раніше. Ну, не знаю, якось раніше я теж щось робив намагання збирати марки, але вони мені щось не зайшли, переключився на монети. Навіть був час, коли вважав, що філателія — це трохи мертве колекціонування. А от бачите, як все повернулося. Знову почав збирати. Ну, в принципі, не шкодую. Не шкодую те, що чим я зараз займаюся, зараз їх збираю. Дуже задоволений. Тому що дійсно дуже краса така. От, давайте. Це у нас ось так дві вишиванки. Одеська та сумська. І ось з частини поля. Ну так, напевно, краще буде виглядати. Круто. Ну що ж, на цьому все. Буду завершувати свій огляд. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!